Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Ну що, прийшло до нас потепління, але кажуть, що ненадовго, бо ще буде холодно. Але зараз ми разом з вами підемо подивимось, що там наші троянди під пляшкою. Самі цікаво подивитися, чи вони перезимували зиму, чи ні. Бо є такі, що я садила влітку, пізніше і аж дуже пізно, вже кінець жовтня. Так що беру вас з собою, пішли подивимося, що там і як. Ось тут мої троянди. Це тут у мене таке місце, де я їх саджаю під пляшку, а потім розсаджую. У мене всі троянди, які є, це з-під пляшки. Ну, крім оцієї ось великої, це мені привозили. І там одна ще є. А так всі з-під пляшки, у мене їх більше, наче 20 штук. Котик бджілку побачив. Можна навіть отак подивитися. Але, звісно, відкривати їх ще не будемо. Що я бачу? Ось брунька, ось, он, ця жива. Ось так ми їх закриваємо, і вони отак будуть стояти, поки не буде вже стабільна температура, тепло. Спочатку відкриваю отак кришку на день, і вдень вони стоять отак, загартовуються. На ніч декілька днів закриваємо кришкою, на день знову відкриваємо. А потім уже через тиждень, напевно, відкрили кришку отак, і вони стоять тиждень ось так. А потім ще через тиждень прибираємо пляшку і все. І отак ми їх загартували, щоб їм кирдик не прийшов, бо може бути і таке. Бувало таке колись. Так, що тут у нас? А тут хотіла сказати, що наче все, але ось тут наче брунічка ще жива. Тож подивимося, закриваємо. Ось тут видно, можна не відкривати, що хороша. Тут також зелененька, ось взагалі такі зелене. Ця жива, видно. Ця також ось пускає. Нехай собі буде. Ця суха, але наче оживе. Не буду я їх всі відкривати. Ось під цим відеречком самі пізні троянди, які я саджала. Вже холодненько так було, і я їх не так, як завжди, посадила, а бачите, Докупи всі. Ніколи я так не робила, але думаю, що все буде добре. Дивіться, вони такі гарні, наче їх тільки висадили. Але подивимося, ще рано щось казати, бо пізні вони. Але ось тут наче щось виходить. Так що я їх закриваю, тут волого поливати ще не буду. Закриваю, туди далі відкрию їх полити, і я думаю, що тоді буде видно, чи живі вони, чи ні. Ну, мені здається, що все добре. Ну і тут ось троянди. Ці, що великі, їх видно, а там он далі поменші, їх взагалі не видно, що вони там є. Так, ще волого в нас ходити. Ось кущики. Ось, он там. Вони маленькі, бо це один рік їм. Навіть цим 2 роки. Тут в мене, бачите, і тюльпани йдуть, тюльпани відцвітуть, троянди будуть. Я їх обрізаю на зиму, чогось мені так подобається. Але, звісно, ось почнемо наводити порядки, то трошки щось попідрізається. Бо ось як тут ми бачимо, що тут зелене, а тут почорніло, то його треба обрізати. Те, що всередину обрізаємо, щоб воно не заважало, ще трошки почекаємо, звісно.
Тож, я думаю, щось з тих троянд буде. Не думаю, а знаю, бо дуже часто в коментарях бувало таке, що ой, не вийшло в мене, вони всі почорніли. Я, знаєте, як це ж не перший раз уже саджаю. Цілу купу навпихаю під ті пляшечки, і все одно, наприклад, із 20 штук 15 чи 10 яких та й приживуться, і буде діло. Експериментувати можна. Я і влітку це роблю, хоча влітку не бажано, але я під деревом, і під деревом там сонечко не так палить, тож можна це робити. А в основному це в кінці літа, коли вже не так жарко, <laughs> хоча у нас таке літо, така спека, що і вересень пече. Але вже своїх я розмножила, я вже хожу то там знайомих, то там, бо вже хочеться інший колір. Так що експериментуйте і все вдасться. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.